Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Давайте подивимось, які події відбудуться в Україні протягом наступного тижня, а саме з двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року по п'яте травня цього ж календарного року. Які події в Україні відбудуться протягом наступного тижня? В контексті війни, звичайно. В контексті війни, військової ситуації тощо. Так, покажіть нам, будь ласка, перша подія. Перша подія. Дивіться, тут мова йдеться про м, небажання знайти якісь відповідь на якесь ключове глобальне запитання стосовно початку, стосовно початку якогось прориву. Тобто, знову ж таки, якесь питання ключове може застигнути, зависнути. Немає люди, не мають люди відповідь на певне запитання. Давайте будемо дивитися конкретно, що це. Знову ж таки, Єрофант, Єрофант, як було раніше. Тут йдеться мова, знову ж таки, третя сторона, третя сторона, закордонна сторона, яка, як і раніше, як і раніше дестабілізує або робить вибір такий, як, е, ну, вибір, який унеможливлює відкриття якихось перспектив, якихось кордонів, якихось кордонів. Тут якась дама може бути, якась королева, чого немає відповіді на питання, чого немає прориву того руху, того, що якась дама, можливо, або е, чоловік-капризулька, можна так сказати, Е, ну, знаєте, в нього перемикає, якась людина емоційно нестабільна. В нього перемикає з бажаннями. То сьогодні він говорить так, завтра він говорить ні. І це людина настрою, людина настрою, від якого залежить вирішення багато запитань. Не знаю, хто це. Це людина. Це може бути або жінка, або чоловік, ну такий капризний, такий по-жіночому капризний, знаєте, як то. Хоча жінки є набагато стійкіше. Знову ж таки, Єрофант, знову, відсутність бажання до пошуку шляхів, немає виходу з ситуації. Знову ж таки, я не знаю, про що я говорю. Тут йдеться мова про м, схожу ситуацію з минулого, коли від якогось єрофанта, якогось сірого кардиналу, або людина, яка стоїть друга після е, головного, заступник, наприклад, якийсь, або другорядна людина по посаді, яка робить якісь перешкоди. Перешкоди і її е, або, або ситуація повторюється, або та сама людина повторює свої маневри, так би мовити. І це не на користь, не на користь, адже закриваються якісь шляхи. Якісь шляхи до ресурсів. Шляхи до ресурсів для України. От я не знаю, мої шановні глядачі, нібито пишуть, що в нас там може щось там вже і якийсь може бути просвіт, але, ну, знаєте, бюрократія, бюрократія, вона рулить, вона рулить. Цей прорив стосується, знову ж таки, колективної праці, коли три суб'єкти працюють злагоджено по одній схемі, але тут, знову ж таки, для того, щоб організувати цю співпрацю, не вистачає енергії. Знову ж таки, хтось з ланки трьох випадає. Я вам вже сказала, хто. Минулий єрофант, минулий, ну, можливо, я так собі припущу. Єрофант може іноді і означати єрофанта. Це може бути знову Папа Римський щось таке ляпнути проти допомоги Україні. І, ну, от нас може щось, знаєте, як дестабілізувати, виникнути певні невпевненість, чи може він вплинути на щось, чи ні.
Або це може бути людина другорядна по посаді, яка, як і у минулому, не давала добро або закривала нам всі перспективи для повного реалізації, для повної реалізації задуманих цілей. Знову ж таки, це стосується е, ресурсів для України. Ну, якісь перешкоди можуть бути, перешкоди того, що, ну от, тимчасова зміна настрою, знову ж таки. Це людина настрою. Людина настрою. Знову ж таки, тут йде, знаєте, як домовленості, але знову буде повернення до домовленості, ну, на кшталт, ну що ж ви робите, ми ж з вами домовлялися же. Чого? Тобто, знаєте, от ходіння по колу, замкнуте коло, ходіння, ніби дали добро, потім в когось щось переклинило, ум за разум зайшов, і хтось почав показувати свою значущість, захотів показати свою значущість. Ну, ось в мене так випадає. Ось в мене випадає так. Можливо, у вас будуть якісь думки на цей момент. Але все одно, незважаючи на те, що ніби все погодили, всі підписали, але бюрократичні ще моменти будуть нам перешкоджати і затримувати. Можливо, ця дама кубків зі змінами настроями, це є ця та сама бюрократія. Єрофант – це правила, правила, традиції, як і раніше. Вони, ми мусимо дотримуватися тих традицій наших партнерів, тобто бюрократичні традиції можуть бути. Ну, в такому плані. Далі, друга подія. Покажіть, будь ласка, друга подія в контексті війни для України протягом наступного місяця, протягом наступного тижня. Господі, в мене вже на другий місяць тягне. Так. Ми дізнаємося інформацію, інформацію стосовно того, що до нас вже їде або приїхало.
Окрім того, ми дізнаємося інформацію. Ну, я сказала, що їде, що приїхало, хто їде, хто приїхав. Тобто, я, на мою думку, щось або когось намагалися тримати в таємниці, але ця таємниця може бути розкрита. Тут навіть, бачите, король, він в темних окулярах, щоб його не впізнали. Хтось інкогніто може до нас приїхати, але з чимось, з чимось. Не сам, не, не просто себе показати, з чимось. Це будуть намагатися приховати, або людину приховають. Хто це був, які його істинні наміри були, що він привіз, з чим він до нас приїхав. Тобто це буде розкриття цієї інформації. Знову люди випадають, розкриття, знаєте, якийсь сюрприз в рукаві. Сюрприз в рукаві. Зараз переведу. Получається, тут обмеження, обмеження, дивіться, обмежень е, розпадання ресурсів. Тобто ця таємниця розкриється стосовно, буде інформація відкрита стосовно поповнення. Стосовно поповнення. Але цю інформацію будуть намагатися тримати в таємниці, і це правильно було б. Але хтось може це розкрити. Якась балакуча жінка може це розказати. Або людина другої ланки. Ну, от хтось може, оце от те, що відкриється, воно мало було б зберігатися в таємниці, бо нам на краще це. А хтось може, знаєте, захотіти себе показати. От я, я володію цією інформацією, і от я вам розкажу. І це не дуже добре, що вона буде ляпати язиком. Це не дуже добре. Взагалі цей король, він приїде, щоб допомогти нам подолати патову ситуацію. Король кубків, король кубків. Ну і тут, знову ж таки, унеможливити токсичну ситуацію.
Знову ж таки, те, що він привезе, має триматися в таємниці, але хтось про це розкаже. Це от, е, неможливо, не мож, не можна про це розповідати. Все, давайте я закрию цю тему. Подивимось, як воно буде. Я вам говорю по першому розкладу, по першому тріплету, що якісь бюрократичні там є перепони. Бюрократичні перепони, принаймні, нам про це будуть говорити. Але тут, виходить, з однієї події випливає інша подія, що не все так, як нам говорять. Ситуація в темних окулярах. Розумієте, як це має бути? Але хтось про це розкаже. Третє. Так, карта диявола перевернута, п'ятірка жезлів перевернута, помірність перевернута. Я думаю, що це стосується, ну, взагалі-то, по... Дивіться, енергетика. Енергетика або те, що зв'язано ланками, ланками. Енергетична система. Тут втрачається оця ланцюговість. Ланцюговість покращується, зменшується потужність. І це призводить до м, погіршення планомірності подачі тої, рівномірності подачі тої енергії. Електро, електропостачання. Також помірність це може бути і вода. Вода. Але тут вона просто тримає щось в руках, нічого не переливається. Тобто тут як баланс погіршується. Давайте будемо дивитися детально. Так, світ, він прямий, я перевертаю, бо тут. Так, тут знову ж таки ідея, от як, іде як е, відсутність того комфорту емоційного, відсутність е, закальцованості якоїсь системи, відсутність закольцованості тої системи, Перерв, переривання іде, переривання.
Дає він, бажає, бажає. Тобто будуть намагатися покращити цю ситуацію, буде намагатися покращити. Можливо, хтось нам що... Знаєте, нам дадуть, нам, от нам же ж дають якісь деталі, і тут є, знаєте, от переривання того ланцюгу постачання електроенергії там, чи якогось ще ресурсу, то ми тут іде полегшення, вихід із кризової такої ситуації з перебоями внаслідок того, що нам хтось дає, нам щось пропонує. Третя сторона, тобто якісь країни нам допомагають. Ну і тут помірність перевернута. Тут е, йдеться мова про спробу, спробу чинити опір м, з боку е, ворога. Тобто ворог рукотворно робить цю ситуацію. Ну, це просто пояснює, пояснення цієї карти йде. Тобто в нас будуть виникати певні сумніви, певні страхи, стрес е, стосовно пошкодження ворогом дуже значущих місцин, значущих об'єктів, от не підстанції, наприклад, а що, чогось головного, від якого йдуть відгалуження до підстанції, тобто цієї мережі. Але, знову ж таки, нам і буде відсутність закольцованість, незадоволеність, ну, не всюди буде постачатися. Того, що ворог буде зазіхати на головні ланки. На головні ланки. Але нам е, цю проблему частково будуть, ну, по лицару будуть нам пропонуватися допомога по домовленостям з боку наших партнерів. Третя сила вступає тут. Тобто, бачите, дев'ятка жезлів, він е, не мертвий, він повзе до своєї мети. Як би там не було, але е, маємо вистояти, маємо, ну, так би мовити, дойти до той напруження, воно зупиняється, але воно не має так бути взагалі, так не має бути цього напруження. Не має бути безвихідності. Знову ж таки, тут система захисту. Знаєте, темний час перед світанком, як то говорять. Тому тут ситуація може бути важка, але все ж таки вона буде стабільно, стабілізуватися. Стабілізуватися ця важка ситуація, от як болючий кінець цієї важкої ситуації.
Ну, тут спроба налагодити, вийти із е, зависання е, шляхом е, відпору, шляхом відпору для ворога. Ну, що я можу з цього сказати? Що як би ми не хотіли піти від важкої ситуації, ворог ще буде нам чинити зло, опір нашому нормальному життю. Загроза для електроенергії, вона зберігається. Загроза для об'єкта, від якого йде відгалуження. Я не знаю, що це. Це може бути будь-який об'єкт. Як водогін, головний, від якого йдуть відгалуження труби, так електро, так і газо, станції, газові станції. Тобто все те, від чого йдуть відгалуження, будь-який об'єкт, він під загрозою. Нам будуть намагати... Інтернет також, диявол, до речі, інтернет, зв'язок, це мережа, павутиння, також це може означати диявол, але диявол перевернутий, щось десь може порушитися. Телебачення, інтернет, зв'язок мобільний, це все за дияволом. Ну, тут буде нам допомога у вигляді якихось деталей, яких не вистачає в системі. В системі колесо фортуни це також може система, яка крутиться, яка крутиться. І тут будуть нам хтось пропонувати допомогу в цьому. Що нам буде не вистачати, нам будуть надавати допомогу, щоб цій болючій ситуації настав кінець, щоб закінчити цю ситуацію. Але, знову ж таки, тут, бачите, загроза для того, що контролює. Загроза для того, що... Ну, це говорить ще про те, що російський імператор буде нам е, робити переверти. Він ламає, нам допомагають. Він ламає, нам допомагають. Ну, ось так виходить в мене. Ну, дивіться, тут сумніви щодо втрати ресурсу, сумніви щодо відсутності шансів. Як би там не було, все одно знайдуться ті партнери, які нас не залишать в скрутній ситуації. Як Прибалтика, наприклад, країни Балт- Балтії. Або ще якісь країни, які нам допоможуть. Незважаючи на те, що нам чинять перепони ці бюрократичні якісь чинники, все одно ми вистоїмо, все одно ми е, Витримаємо все. Тому ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Не забуваємо ставити дзвіночок, натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Все є Україна, ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!